Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачні пиріжки з капустою. Тісто для цих пиріжків готується дуже легко, просто, дуже швидкий рецепт, нічого не потрібно чекати, доки воно підійде. Просто замішав тісто і готово, можна смажити. І в першу чергу я підготувала начинку з капусти. Просто стушкувала на сковорідці капусту з цибулькою, з морквочкою, з додаванням томатної пасти чи кетчупу. Ну а для приготування тіста я відміряла собі борошно, відважила його, просіяла. І з цього борошна я відкладаю окремо три столові ложки. Сюди ж додаю одну столову ложку цукру, чайну ложку солі і три столові ложки соняшникової олії без запаху. Далі сюди вливаю крутий кип'яток, зразу все перемішую, і у мене виходить така собі заварна основа для тіста. Далі цю заварну основу я відправляю в чашу кухонного комбайна, тобто туди, де я буду замішувати тісто. Якщо ви будете місити в цій же ж мисці, то перекладати нічого не потрібно. Наступним етапом додаю сюди теплу водичку, все перемішую, і мені потрібно, щоб ця маса була такої теплої, приємної температури, приблизно двадцять п'ять градусів, для того, щоб дріжджі тут не зварились. Якщо температура така, як потрібно, всипаю сюди сухі дріжджі, також додаю борошно і починаю замішувати тісто. Я роблю це за допомогою кухонного комбайна, ну, як завжди, його можна вимішувати руками. Але важливий момент – постарайтеся тісто не забивати, тобто не додавайте забагато борошна, тісто повинно залишатись м'якеньким, трішки прилипати до рук. Ну а для того, щоб воно не прилипало до рук, я обов'язково змащую руки олією, також змащую робочу поверхню, і тоді мені дуже зручно і комфортно працювати з тістом. Тепер ось таким чином я відщіпую шматочки тіста, катаю такі колобочки і формую вже, можна сказати, майбутні пиріжки. З цього тіста у мене виходить двадцять дві штучки таких колобочків. Ось в чому зручність цього тіста, що не потрібно чекати, доки воно підійде. А перевірити його можна ось таким чином. Розрізаємо, дивимось. Ось бачите, скільки тут багато бульбашок повітря. Це означає, що дрожджі працюють і тісто гарненько підійде. Далі ці колобочки я накриваю харчовою плівкою і чекаю так хвилин десять, доки вони підійдуть. А підходять вони дуже швидко. Ось чому важливо, щоб ваша начинка вже була готова. А вона може бути зовсім різною, від соленої до солодкої. А також з цього тіста виходять дуже смачні біляші. Ну що ж, пройшло майже десять хвилин, можна починати ліпити пиріжки. Скалка мені тут буде не потрібна, я просто трішки змащую руки олією, буквально трішки. Беру шматочок тіста, ось таким чином його, скажімо так, розплюскую по столі, накладаю начинку, я люблю, щоб її там було багато.
Тепер обережно защіпую, і у мене виходить такий гарненький пиріжок. Руки сильно олією не змащуйте, щоб ви могли защепити потім пиріжок, а то він може потім не заклеюватись від олії. І ось такий гарненький пиріжок у мене виходить, який потім стане більший в два рази. Тому не робіть їх зразу дуже великі. Сформовані пиріжки я викладаю на стіл, накритий пергаментом або харчовою плівкою, або просто змащений олією. Також накриваю їх харчовою плівкою зверху, щоб вони там гарненько підходили і не підсихали. Ну що ж, можна починати їх смажити. На сковорідку наливаю олію, мені знадобиться приблизно один стакан. Чекаю, доки вона нагріється, а провіряю це так ось дерев'яною паличкою, бачите, вона трішки починає кипіти, це означає, що олія нагрілась. Тепер обережно від себе викладую пиріжки на сковорідку. В мене сюди лягає якраз три пиріжка. Олія повинна доходити десь до половини пиріжка. Це буде якраз ідеальна її кількість. Ну а далі все просто. Смажу пиріжки на невеликому вогні. Потрібно обов'язково, щоб олія кипіла, але вогонь не був сильно великий. Якщо мені не подобається ця полосочка біленька посередині, то я просто ставлю пиріжки на ребро, і вони вже потім досмажуються з обох сторін. Ну і таким чином я смажу всі пиріжки. А викладаю я їх обов'язково на паперовий рушничок для того, щоб зійшов лишній жир. Зразу зі сковорідки у пиріжків з'являється така хрустка кірочка. Ну, коли вони трішки полежать, вони стають такі м'якесенькі пишечки, які навіть шкода їсти. А коли вони гарненько відлежаться на паперовому рушничку, я їх уже перекладую на тарілочку і можна всіх звати до столу. Ну що ж я можу сказати про ці пиріжки, друзі? Я просто в захваті від цього рецепту. Це настільки зручно, це настільки швидко, що вам не потрібно чекати, доки підійде тісто. Це реально економить цілу купу часу. Тож я впевнена, що цей рецепт вам обов'язково сподобається і такі пиріжки стануть також вашими улюбленими. А рецептик ви обов'язково збережете собі. Друзі, також не забувайте про коментарі, які допомагають розвитку каналу. Обов'язково підпишіться та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Всім миру і добра! До зустрічі! Пока!